Добрий день! Вітаю усіх на своєму каналі, на каналі «За кермом». Мене звати Женя, я з міста Вінниці і я далекобійник. <laughs> Шановне панство, знаходжуся, коротше, я зараз в недалеко біля Рима, столиці Італії. Коротше, я ось недавно тільки-тільки вигрузився. Кинули мою, мені роботу. І зараз я буду їхати грузитися. Отож, шановне панство, підписуйтесь, будь ласка, на канал і погнали дивитися відосік. А хто їсть, до речі, хто їсть зараз, тому смачного. Наливайте чаюху, борщі, супи і погнали. Італійськими націоналками за пірдалом я на загрузку. Буду грузити я овочі і фрукти. І поїду я до Вітьки Орбана. <laughs> Поїду я в Будапешт. Там недалеко біля Будапешта буде вигрузка на одному з складів супермаркетів. Так що, коротше, такі діла. Доїжджаю я, коротше, до своєї цієї загрузки. Фірма Чеорто, якось так, коротше, вона називається. Десь вона зараз. Ось о, Чеорто, да, тут ось з правої сторони. Я вже тут на цій фірмі раз п'ятий сюди приїжджаю грузитися. Зараз, якщо будуть ті самі ребята, то там два таких чорнобривчика будуть мене грузити. А ну? Відкривайте, бля, я приїхав до вас. Грузитися будем. Аміго! Що там? Buongiorno! Карга.
Все, всі проблеми рішаються. Кажеш, buongiorno, cargo, бля, і відкриваються будь-які тобі, будь-які двері перед тобою відкриваються. Стою тут на завантаженні, коротше, пішов в офіс, мені братва сказала, що amigo, обід, обід. Коротше, якось він мені там по-італійськи сказав. Ну, коротше, я зрозумів, що у них обід. Обідня пауза, сказав прийти через півгодини. До речі, тут колега з нашої, з нашої фірми теж тут стоїть, чекає загрузку. Отож, поки в них обід, то в мене теж обід, тому що я вже на фінішній прямій свого схуднення. Да, я вже важу дев'яносто щось там два. Коротше, вже мінус сімдесят, це вже сто процентів. Ну? Коротше, і так, в мене рекл... обідня пауза. Буде в мене творожок з сметаною і з бананом. Ммм, смакота. Коротше, така спека, спека просто неможливая. Я вообще в шоці просто. <laughs> Так, так жарко на вулиці. То я, коротше, сижу, ось, о. Чуєте? Стояночний кондьорчик дує. І поки стояночний кондьорчик дує, то я буду дуже смачно їсти. Всього лише навшого, навсього пройшов цілий день і я загрузився, тому що зараз уже на годиннику, зараз уже шоста година вечора. І, коротше, я Загрузився, обганяю ось трактор і наконець-то я вже виїхав. Коротше, я приїхав на загрузку, сказали трошки почекати. Но саме, знаєте що, саме обідне, тому що тако туди, в ліву сторону, буквально, я не знаю, кілометрів п'ять, ну десять максимум, там знаходиться Середземне море. І я до цього італійця кажу, що типа, типа, аміго, скільки чекати? Він зараз, зараз, момент, момент. Коротше, в кінці кінців я чекав майже три години. Якби це я знав, що це я буду чекати три години, то я би, чесне слово, я би розчепився би і головою би поїхав би туди, на море. Замість того, щоб сидіти на жарі, сорокаградусній жарі паритися, то я б лучше в морі би покупався. Но, як кажуть, хто це, французи, се ля ві. Прийшлося мені попаритися в машині, тому що на море я не попав. Море побачу я тільки на картинці. Отож, завантажив я двадцять дві тони кавунчиків, італійських кавунчиків, які ми веземо в Угорщину. Якесь, коротше, там таке місто з тяжкою назвою. <laughs> Не буду навіть вимовляти. Зараз по дорозі буду їхати, ще треба буде обов'язково заїхати заправитися, тому що в мене мало солярочки. Но не буду заливати дуже багато, тому що я і так тяжкий, щоб в мене просто не стрельнуло перевантаження на ось. Бо і так зараз там щось одинадцять чотириста, коротше, влию я десь, не знаю, літрів чотириста, мабуть, більше лити не буду. В принципі, до Угорщини мені хватить. Так що, коротше, такі діла. Якось так. Я сьогодні почав зміну в дев'ять годин ранку, то до дванадцяти ночі, в принципі, можна працювати. Але що я вам хочу сказати? Не подобається мені така робота, коли на вулиці сорок градусів тепла. сорок градусів спеки. Тому що я поки викинув палетки, це не була не тяжка робота, це просто, грубо кажучи, десять хвилин я фізично попрацював. То я поки на цій спеці, спека неможлива. Я поки викинув палетки на сторону, то в мене аж попка впріла, понімаєте? Так що такі діла. Так що ті ребята, що працюють на шторах, дві сторони з підйомом криші, а якщо ще на тандемі, так як колись я працював. Ох, класна погода якраз для роботи, щоб повідкривати дві сторони, кришу попіднімати. Добре, що я на рефі. <laughs> Так що, коротше, такі в мене діла.
Знаходжуся на звичайній італіянській заправці. Заправляю собі солярочку. Коротше, я собі так думаю, що літрів триста, більше я не буду заправлятися, просто щоб в мене перевантаження не було, бо попереду в мене буде Словенія, там може бути вага на кордоні. І ще в мене мадяри, там сто відсотків буде вага, так що щоб просто я не залетів на штраф. Того заправлю, коротше, всього лиш на всього триста, я думаю, цього мені хватить. Якщо що, то в мадярах вже дозаправлюся. Але, коротше, тут такий прикол, що буду дуже довго заправлятися, бо тут звичайний пістолет, не вантажний. Коротше, довго. Треба буде почекати хвилин десять. Вже майже наступила ніч, тому що на годиннику вже майже пів десятого. Коротше, план у мене взагалі був сьогодні такий. Хотів я, я знаходжуся зараз між Римом і Флоренцією. І, коротше, хотів я дуже сильно сьогодні виїхати за Флоренцію. Тому що Флоренція — це таке місто, що там на окружній Флоренції пробки. Зараз там якийсь ще ремонт, то там, коротше, можна зависнути надовго. Але це я тільки так хотів. <laughs> Тому що, коротше, в мене не вистачає часу. Через те, що я дуже довго сьогодні грузився, в мене якраз вистачає часу доїхати до Флоренції, а там просто, там за Флоренцію найближчих п'ятдесят кілометрів, там взагалі нема де стати, бо там просто йдуть гори. І, коротше, і перед Флоренцією там теж з паркінгами трохи проблематично. Ну, коротше, якраз часу вистачає, щоб стояти в італійській, коротше, соски тако на обочині тут в кармані. А я, якщо чесно, ну, не горю желанням так стояти. Того, коротше, я прийняв рішення, що я не буду сьогодні працювати п'ятнадцять годин, а буду працювати тринадцять. І буду я стояти паузу одинадцять годин. Коротше, зараз тут ще буквально мені, що тут? п'ятнадцять кілометрів до паркінга, і я буду, коротше, шукати місце. Але чи я його знайду? <laughs> Ну, дуже сильно сподіваюся, що знайду. Подивимося, чи там ще на заправці душик працює, бо якщо ні, то прийдеться доставати каністру і мастирити свій літній душик. Бо я сьогодні, сьогодні спека така неможлива просто. Я реально аж липкий, липкий, гидотний і противний. Коротше, самому собі неприємно, так що в будь-якому випадку мені треба покупатися. Блять, ці італійські дороги, коротше, вже вон там випало, там випало. Ями, блядь, трусить, капець. У мене сьогодні, коротше, на, на мосту, йде стик на мосту, коротше. <laughs> То я так там підлетів, коротше, то з тої верхньої полки все посипалося. Вилетіло все. <laughs> Так що якось так.
п'ятсот метрів лишилося. Коротше, буду я пробувати своє щастя. Чи я щасливий, чи не щасливий, чи вийде в мене в півдесятого вечора, вечора зупинитися в Італії. Я щось не знаю. Все залежить від паркінгу. Якщо паркінг великий, то може й получиться. А якщо паркінг невеликий, то значить не получиться. Бо італійські паркінги, вони, ну, в залежності який, ну вони в середньому такі, не дуже великі. Бувають, звісно, такі іменно великі-великі, то там місця дуже багато. А в основному вони такі. Невеличка йолочка, але починають іменно всі тулитися, де попало. Отак як на цьому паркінгу, тому що я сюди заїхав, йолка вже зайнята. Вже все, всі стоять, коротше, капець. Блін, а я не люблю оце, знаєте, типу, тулитися десь там по, по бордюрах і так далі, тому що, блін, ну мені якось некомфортно так, типу, спати. Коротше, щось зараз будемо думати. А, коротше, знаєте що? Ще сюди є, типа, йолка. Подивимося, чи там буде місце. Бо якщо ні, то десь, коротше, буду тараканитися, коротше, тако на проїзді. Ну, щось зараз будемо думати. Бо, якщо чесно, просто не хочу їхати далі по тій причині, що в мене, блін. Щоб я не запоров собі просто... Що це таке? Пусте місце? Ні, там хтось стоїть. Капець. Щоб я просто собі не запоров час. Не хочу пороти собі п'ятнашку. Короче, тяжолий люкс. Бо я ще й даже по люксовому зупинився на ніч. Бо там був початок паркінга. То, короче, початок паркінга весь був заставлений. А тут же от остання йолочка на десять машин і вже далі йде виїзд на автостраду. То, короче, тут було два місця, але треба було затолкатися задом. То я, короче, затолкався, що от бачите, навіть одне місце свободне лишилося. А чо тяжолий люкс? Потому що я стою прямо напротив краника з водичкою. Йо-моє, дивіться, навіть водичка лиється. Та ти що? Короче, не піду я на заправку купатися, буду зараз мастирити собі душик тут. Покажу вам лайфхак, як робити, короче, собі душову кабіну. Береш, відкидуєш собі капота, відкидуєш ось дві ступеньки. Ступенька служить як просто полочка для причандал банних. Підпираєш капот шваброю, а наверх туди каністра, і в тебе виходить просто нормальний душ.
Єдиний мінус такого душа, що просто хтось може приїхати і подрочити на тебе, поки ти миєшся. Я вже чистенький, покупаний, пахнючий, передівся в свіженьку футболочку, в свіженькі, короче, шортики. Ну, просто молодець. І в мене, короче, тут вечеря. На вечерю в мене буде, бо я от вже майже закінчую худнути. І на вечерю в мене буде салатик со сметанкою, курочка і гречка. Така в мене, короче, вечеря. Тут висить в мене вентилятор. Це я його зараз виключив, <laughs> тому що він гудить. Отож, шановне панство, я усім хочу подякувати за перегляд цього відео. Отим небагатьом своїм підписникам, які мене дивляться, я вам хочу подякувати. Щастя, здоров'я і сімейного благополуччя. А я буду хавати, мити свої тарілки і буду лягати спатки, тому що мені завтра рано виїжджати. Отож, підписуйтесь, будь ласка, на канал і чекайте наступну серію. Покеда!